На дев'ятій станції Великого Фонтану в місті Одесі є чудесний храм на честь рівноапостольної Марії Магдаліни. До 90-го року радянська влада використовувала це приміщення, храм, як частину санаторію. Але на початку 90-х років покійний отець В'ячеслав Землянський, харизматичний, потужний батюшка, знайшов благодійників, знайшов сили і по благословенню митрополита Агафангела відновив цей прекрасний храм. І тут розпочалася молитва, божественна літургія, подвиг християн, який звершується до сьогоднішнього дня. На жаль, отець В'ячеслав вже відійшов у вічність. Сьогодні владика митрополит Агафангел благословив заупокійну особливу молитву за його прекрасну душу, яка потрудилася для того, щоб ми могли тут молитися. І зараз продовжує його труд ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. І сьогодні владика розказував на проповіді про те чудо, як Марія Магдалина, будучи великою грішницею, сподобилася того, що побачила перша воскресшого Христа і розказала апостолам про цю радісну звістку. І сьогодні наша душа віруючих людей, які сьогодні багато-багато прийшли до храму, відчували цю благодать, пасхальну благодать, яка наповнює наші серця і душі і допомагає нам відчувати Бога наживо. І ми дякуємо Господу за Його милість, за Його благословіння і продовжуємо наш християнський подвиг, молимося за нашу державу, за наших воїнів, і за нашого предстоятеля, і за всю нашу Українську православну церкву, яка звершує свою надмісію земну по волі Господа нашого Ісуса Христа, який за нас розп'явся, який воскрес і дарує нам життя вічне, якщо ми будемо вірувати в Нього. Отож, вітаємо зі святом і дай Боже, щоб молитва наша була прийнята Господом, і Царство Небесне дорогому отцу В'ячеславу, і Божої допомоги отцу ректору, отцу Дмитру, його браті і всім віруючим християнам, щоб тут із століття в століття продовжувалася ця молитва за всіх нас, віруючих людей, які віримо в Бога і слідуємо Його святим заповідям.